Український бойовий танк «Ятаган». Танк Т вісімдесят чотири сто двадцять «Ятаган» – це версія вітчизняного танку Т вісімдесят чотири «Оплот», адаптована до стандартів НАТО. «Ятаган» був розроблений Харківським конструкторським бюро імені Морозова у двохтисячному році. Танк оснащений стодвадцятиміліметровою гарматою. Аби машина могла стріляти унітарними пострілами за стандартом Альянсу, інженерам довелося з нуля розробити новий механізм заряджання. Він працює за конвеєрним принципом і розміщений у спеціальному відсіку в задній частині башти. Також «Ятаган» має високі ходові характеристики. сорокавосьмитонна машина оснащена тисяча двохсотсильним дизельним двигуном і може розганятися до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Питома потужність танку Т вісімдесят чотири сто двадцять «Ятаган» складає двадцять шість кінських сил на тонну, що значно перевищує показники таких танків, як Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, російського танку Т дев'яносто, а також деяких